Шановні українці, всіх вітаю. Павло Сушко, Харківщина. Питання захисту прав дітей, зокрема забезпечення доступу до спеціальної освіти дітей з особливими освітніми потребами, серед пріоритетних в моїй парламентській діяльності з початку каденції. І за цей період ми пройшли не один етап боротьби за збереження права на освіту дітей з особливими освітніми потребами в тій формі, в тих закладах освіти, яка їй найбільше підходить. Ми пройшли шлях від знищення спеціальної освіти в Україні до створення спеціального освітнього середовища. Тобто з початку нашої каденції школи масово ліквідовувалися, і ми стали на захист цих спеціальних шкіл. І ось сьогодні вже в Україні кажуть про стратегію спеціальної освіти і законодавчо створено спеціальне середовище. Від ліквідації спеціальних шкіл до створення нових профілів забезпечення охоплення дітей з особливими освітніми потребами якісною освітою. Від приниження і тиску на батьків до визнання того, що спеціальні школи існують у всьому світі і лише батьки можуть обирати, що краще підходить дитині. І щодня тепер цей процес триває. Сьогодні ми працюємо над забезпеченням належного фінансування спеціальних закладів освіти. І діти з особливими освітніми потребами мають право на якісну і на безпечну освіту. І держава зобов'язана це забезпечити. Я направив офіційне звернення щодо цього важливого питання до міністра освіти і науки Оксена Лісового. Чому? Аналіз діючих державних субвенцій показав, що жодна з них не передбачає фінансування спеціальних закладів освіти. Начебто середовище є, а фактично все робиться так, щоб воно не існувало. І я це покажу. Йдеться про такі програми, в яких відчувається дискримінація дітей з особливими освітніми потребами. Програми як субвенція на облаштування безпечних умов у школах, укриття. Тобто в цій субвенції не передбачено бомбосховище для спеціальної школи. І ми бачимо, як будуються бомбосховища в інших школах, в загальноосвітніх школах, а спеціальні школи не отримують фінансування і не будують. Тобто діти будуть обмежені в навчанні. Також про субвенцію на модернізацію харчоблоків, також спеціальних шкіл спеціально хтось свідомо не передбачив. Тобто просто викреслили. Субвенція на придбання шкільних автобусів. Так само, якщо закупають шкільні автобуси, то точно не закуплять в спеціальну школу. Тобто хтось в Україні робить так, щоб свідомо діти з особливими освітніми потребами не отримали те, що отримують всі інші діти.
І це є дискримінацією. Також є проблеми із забезпеченням психолого-педагогічними і корекційно-розвитковими послугами для дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах. Окремі області не отримують субвенцію з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами з причин наявності значних залишків цієї субвенції з минулих років. Тобто дітей викидають зі спеціальних шкіл, направляють на інклюзію, а потім за ними кошти туди не йдуть і ніхто там їх не чекає. Про ці проблеми також повідомила освітній омбудсмен України у своїх звітах. Крім того, обмежене фінансування призводить до того, що спеціальні школи не мають належних умов для навчання дітей. І ці факти регулярно фіксуються під час перевірок, у тому числі уповноваженим з прав людини. Сьогодні, до речі, він сьогодні звітував в парламенті звіт. Я не встиг задати питання йому, але питання було таке, чому от відбувається така дискримінація. Невже уповноважений не знає, що жодної копійки директор закладу не може витратити на ремонт будівлі, на покращення умов, тому що йому це заборонено робити. Тому що всі кошти, які йдуть, вся субвенція йде на зарплати вчителям і так далі. А ось на покращення умов витрати робити не можна. Але легше всього приїхати, зафіксувати, що ремонт там, на ремонт не виділяли кошти десятки років і просто казати, що це погано. А замість того, щоб просто добитися того, щоб фінансування відбулося на покращення умов тому ж самому омбудсмену. Щодо моєї роботи на міжнародному рівні в цьому напрямі теж є результати. І вперше так в Парламентській асамблеї Ради Європи я порушив питання доступу до якісної освіти дітей з особливими освітніми потребами. Майже вперше прозвучало про ці права, про забезпечення цих прав. І в травні минулого року за моєї ініціативи ПАРЄ ухвалила резолюцію «Якісна освіта для дітей з особливими освітніми потребами, виклики пандемії, війни та цифровізації». І у документі чітко зазначено, що держава, будь-яка держава, в тому числі і Україна, має забезпечити стабільне фінансування спеціальних шкіл та необхідну підготовку відповідних спеціалістів. Система має гарантувати безперервність освіти та добробут дітей. Реформи не можуть ставати причиною травматизації дітей. Ці рекомендації ПАРЄ не лише декларація, їх виконання є частиною наших зобов'язань на шляху до європейської інтеграції. Я чекаю на належну реакцію і відповідні рішення від міністра освіти і науки України щодо порядку Щодо перегляду порядку та умов надання державних субвенцій. І крім того, порушив питання необхідності створення окремого структурного підрозділу Міністерства освіти і науки, який би формував та відповідав за реалізацію політики в сфері спеціальної освіти. Тим більше, що законом передбачено не тільки інклюзивне середовище, а й спеціальне середовище. А от відповідної людини, яка б відповідала за спеціальну освіту, в міністерстві чомусь досі немає. Я продовжу працювати системно над забезпеченням права дітей на якісну освіту, дітей з особливо освітніми потребами, а також і далі продовжую боротися за відміну наказу 1112 міністра освіти і науки, який призведе до, на жаль, призведе до масової ліквідації звичайних шкіл, загальноосвітніх шкіл на території прифронтових областей, до масового звільнення вчителів. І сьогодні теж я мав би задати питання, але, на жаль, не вистачило часу нашому омбудсмену, чи погоджував він цей наказ, чи відомо йому про цей наказ 1112, який призведе до масового порушення прав дітей, і що зроблено його офісом щодо забезпечення прав дітей, щодо висвітлення цієї проблеми. Тому направлю нашому омбудсмену Дмитру Лубінцю офіційне звернення щодо наказу 1112, який призведе до масового порушення прав дітей на освіту, на доступ до освіти. Тому ще раз підкреслюю, омбудсман має теж втрутитися. Дмитро Лубінець має втрутитися в питання незаконного наказу міністра освіти і науки 1112. Далі буду звітувати про перебіг подій щодо наказу 1112 та щодо забезпечення спеціальної освіти дітей з особливими освітніми потребами. Дякую за увагу. Слава Україні!